Тисячі воєнних злочинів Росії, скоєних в Україні, розслідують в українських та міжнародних судах. Втім, досі не існує механізму, в рамках якого Росію можна буде притягнути до відповідальності за злочин агресії проти України. Українська влада неодноразово закликала міжнародну спільноту підтримати створення спеціального міжнародного трибуналу. На важливості такого механізму наголосив генпрокурор України під час візиту у Вашингтон.
Undoubtedly, the starting point.
Безсумнівно, відправною точкою в наших пошуках справедливості та відповідальності є розслідування та судове переслідування найвищого міжнародного злочину – злочину агресії. Україна закликає до створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії як найбільш реалістичного та ефективного способу притягнення до відповідальності. Заклик України отримав значну підтримку Європейського Союзу, Ради Європи та окремих держав, що робить перспективи створення спеціального трибуналу реальними.
Генпрокурор України пояснює, чому потрібен саме новий механізм притягнення Росії до відповідальності. Національна юридична система України процедурно не може займатися справами проти вищого керівництва іншої країни. Так само обмежена юрисдикція Міжнародного кримінального суду, а залучення механізмів ООН неможливо через членство Росії в Радбезі. У Державному департаменті США наголошують, міжнародна спільнота розглядає різні формати для створення трибуналу.
International community is still debating the different.
Міжнародне співтовариство, на мій погляд, досі обговорює, яку саме форму матиме цей міжнародний трибунал. Втім, є одна річ, щодо якої вдалося досягти значний ступінь консенсусу. Це створення проміжного офісу прокурора, який би знаходився у Гаазі та працював разом з українськими прокурорами та міжнародними експертами із різних дисциплін задля того, щоб збирати інформацію, яка буде згодом використана для висунення обвинувачення у злочині агресії, а також виявлення того самого керівництва, яке несе найбільшу відповідальність за планування та реалізацію жорсткого втручання в Україну.
На важливості проміжного офісу прокурора як кроку на шляху до створення міжнародного трибуналу наголосив і колишній посол з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу США Клінт Вільямсон. Нині він координує консультативну групу з питань воєнних злочинів, створену США, Великою Британією та Європейським Союзом, щоб допомагати Україні у розслідуванні та судовому переслідуванні воєнних злочинів, скоєних під час російського вторгнення.
There is growing unity on this.
З'являється більше єдності в цьому питанні.
Legal challenges, practical challenges, setting up a new international tribunal.
Звичайно, є багато юридичних перепон. Є практичні виклики у питанні створення нового міжнародного трибуналу.
I think there were a lot of skeptics that something could be done, but I think as these discussions people have looked at other options.
Було багато скептицизму, що щось на кшталт цього можна зробити. Але думаю, що з розвитком цих дискусій, коли люди вивчили різні варіанти, один із них – створення проміжного прокурорського офісу, який би в результаті проклав шлях до створення трибуналу.
One of them that's been talked about is the prosecutor's office that would pave the way for ultimately establishing a tribunal.
Ми працюємо над прогресом у цьому питанні.
We're making progress on this. And I think as more options are talked
Питання ще не є вирішене, але є прогрес.
У Державному департаменті не називають чіткої дати, коли Сполучені Штати озвучать офіційну позицію щодо створення спеціального міжнародного трибуналу. Втім, наголошують, висновок щодо нового правового механізму можуть оголосити до річниці початку повномасштабної війни Росії.
I know there's a lot of emphasis around.
Я знаю, що приділяється багато уваги річниці повторного вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Ми наполегливо працюємо і внутрішньо, і з партнерами в Європі, а також, звичайно, з нашими українськими колегами, щоб досягнути консенсусу в тому, як це могло б виглядати.
Тим часом президентка Єврокомісії напередодні саміту Україна-ЄС у Києві оголосила про створення Міжнародного центру з переслідування злочину агресії в Україні. Центр координуватиме збір доказів російських воєнних злочинів і увійде до складу спільної слідчої групи за підтримки Євроюсту.
Russia must be held accountable in courts for its odious crimes.
Росія повинна понести відповідальність у суді за свої злочини. Прокурори з України та Європейського Союзу вже працюють разом. Ми збираємо докази, і як перший крок я рада повідомити, що в Гаазі буде створено Міжнародний центр із переслідування злочину агресії в Україні.
Окрім роботи з міжнародними партнерами над новими правовими механізмами, що допоможуть притягнути Росію до відповідальності за злочин агресії, Сполучені Штати внесли зміни й у власне законодавство, які дозволяють переслідувати російських воєнних злочинців у США.
Under the original statute,
Відповідно до попереднього статуту, ми могли тільки переслідувати воєнні злочини, якщо жертва чи злочинець були американськими громадянами.
and so that meant that Russian war crimes against Ukrainian civilians, women, children, POWs in custody, none of those could be prosecuted in U.S.
Тож воєнні злочини Росії проти цивільних українців, включно з злочинами проти дітей, жінок та військовополонених, нічого з цього не можна було переслідувати в американських судах.
courts. That loophole is now closed thanks to the work of a bipartisan team, including Senators Grassley and Durbin.
Цю прогалину нарешті закрито, дякуючи роботі двопартійної команди, включно із сенаторами Граслі та Дурбінем.
Senator Durbin was here at Georgetown giving some remarks, given his long history of supporting international crime.
Сам ініціатор змін, сенатор-демократ Дік Дурбін, наголошує, що нові зміни у законодавстві – сигнал для будь-кого у світі, хто коїть воєнні злочини.
Don't believe if you're a war criminal that you can have safe haven in the United States.
Якщо ти воєнний злочинець, не сподівайся знайти безпечний притулок в Сполучених Штатах. Ми будемо переслідувати тебе за воєнні злочини, які ти скоїв, навіть якщо вони не були скоєні на території Сполучених Штатів та вони не мають відношення до американських громадян. Це, сподіваюся, чітке повідомлення не тільки до росіян, які вчиняли воєнні злочини в Україні, а й до будь-кого в світі. Це значний крок не тільки стосовно війни в Україні, а й для США в цілому.
Країни Заходу одностайні в питанні необхідності притягнення Росії та російських воєнних злочинців до відповідальності. Створення ж механізмів для цього – питання часу та вибору конкретної моделі і інструментів судочинства. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.